Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf. Мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про рушниці. Рушниці, в принципі, бувають двох типів. Ті, які працюють на резинках, арбалети, резинкою виштовхується гарпун, і ті, які працюють на повітрі. Резинка виглядає приблизно ось так. Ось така вона рушниця. Бувають різних розмірів. А пневматичні рушниці виглядають приблизно отак. Різниця у потужності та у довжині. Ще можу вам сказати із порівняльних характеристик, оці пневматичні рушниці, вони досить надійні, але все ж таки не такі надійні, як резинки. Вони більш гучні, постріл такий гучний, такий хлопок відбувається. Ну, хлопок, ви зрозуміли, хлопок. Відбувається хлопок, вибух такий невеличкий. Бавовна, так сказати. І не такі точні, як рушниці з резинками. І в свою чергу рушниці з резинками тихесенькі і дуже-дуже точні. Бувають, як я сказав, різних розмірів. Ну, давайте окремі відео по рушницях резинового бою та о рушницях пневматичних я зроблю окремо. А на сьогодні це все. Всіх вас запрошую до нашого магазину Batiskaf. Кому цікаво більше, всі приходьте, все розповімо, покажемо, розкажемо. А також підписуйтеся на наш YouTube канал, щоб не пропускати наші цікаві відео. На цьому все. Слава Україні! Слава героям! До побачення!